Чіпати тему мобілізації в Україні, повірте, це ще та хитка справа. І в залежності від того, хто цю тему висвітлює, вона здобуває ту чи іншу певну однобокість, в залежності від того, по яку сторону паркану ви в той час знаходитесь. І незалежності від того, на якій стороні паркану ви знаходитесь, ми маємо ті чи інші фактори, події чи якусь поведінку, законну чи незаконну. І з точки зору того, хто знаходиться по одну сторону паркану, він може бути законно або незаконно себе поводити, або ж по іншу. І ось так маніпулюють тими чи іншими фактами, в залежності кому як зручно в тому чи іншому випадку. Тому я й не намагаюся в основному цю тему чіпати, оскільки виявляється, що той, хто був правий, виявляється зовсім не правий або навпаки, і замішуються ось такі фактори рівно до тих пір, поки хтось десь конкретно не розбереться з цією темою і точно вже не з'ясує, хто ж таки був правий, а хто, як то кажуть, філонив. Але незалежно від того, на якій стороні паркану ви б знаходилися чи не знаходилися, є певні конкретні і чіткі законодавчі пункти, які забезпечують тим чи іншим чином ті чи інші права громадян. І от коли саме вже переходять всі межі та рубежі, тоді навіть такі лояльні, як я, з цієї теми, як то кажуть, з власного розуму і практики, розуміючи, що краще це не чіпати, залишаються на розсуд тих, хто чіткіше і краще бачить ситуацію на місці, навіть я вже припиняю, як то кажуть, підгальмовувати цю тематику і вже хочеться висвітлювати події. Адже інколи ось це дотримання законів і це дотримання прав людини доходить уже до тої межі, коли вже заперечувати або змовчувати це неможливо і категорично небезпечно для суспільства, та й взагалі. Ну ми ж не Росія, правда? Хочу зачитати вам про ситуацію, яка сьогодні сталася, вже була висвітлена багатьма засобами масової інформації, але з перших вуст. Лист друга стосовно одного з мобілізованих. Ви вже, мабуть, чули про фізика-ядерщика, який пропав, а потім з'явився. Зачитаю, що пише безпосередньо друг Владислав Кононов про свого товариша. Ситуація, яка склалась, потребує розголосу і підтримки громадськості. Це мій друг Степан Більченко. Ми дружимо більше 15 років, з дитинства. Колись ходили в протестантську церкву у Львові. Більченка Степана Борисовича було викрадено працівниками ТЦК у Львові в районі Стрийського ринку близько 9:00 ранку, коли він йшов на роботу з Львівського університету Івана Франка, де працював старшим лаборантом кафедри ядерної фізики, викладаючи студентам практичні та лабораторні заняття. Доправили до Лисичанського залізничного ОРТЦК, та СП, нібито для оновлення облікових даних. Однак його примусили пройти ВЛК всього за 2 години, без належного медичного огляду. Більшість лікарів він навіть не відвідав. Степан страждає на синдром обструктивне апное сну. ОАС, абревіатура. Проте комісія заявляє, якщо зараз не турбує, значить здоровий. Його незаконно утримували цілий день, морально тиснули, залякували, виписали повістку та змусили підписати документ, що він нібито прибув за власним викликом о 19:00. Більченко Степан Борисович мав дві законні підстави для відстрочки. Перша. Він є працівником Львівського національного університету імені Франка, де не один рік працював старшим лаборантом кафедри ядерної фізики, викладачем, студентам практики і в лабораторних заняттях. І друга, він проходив альтернативну службу через релігійні переконання та мав відповідні документи, які забороняють йому брати зброю до рук. Степан опинився дуже швидко під Києвом. Як склалася ситуація до кінця, невідомо, але після експрес-мобілізації і швидкої відправки під Київ його знайшов на узбіччі траси чоловік і викликав допомогу. І як показує практика, зазвичай при таких історіях обов'язково треба дочікуватися певної тої чи іншої інформації, адже миттєва реакція зачасту буває абсолютно необ'єктивною. І не дарма я на початку відео сказав про те, що з часом ми матимемо ті чи інші версії, які складатимуться в ту чи іншу картинку. Отже, не будучи заангажованим і абсолютно не володіючи інформацією, ми починаємо підшукувати, підбирати, що далі вилазитиме з цього приводу. Далі з'являється ось така інформація. У 199-му навчальному центрі ДШВ заявили, що викладач університету Степан Більченко 7 лютого вчинив СЗЧ та вже зізнався у цьому правоохоронцям. Також військові заявили, що його ніхто не калічив, мовляв, травми він міг завдати сам собі самостійно. Згодом ОТЦК спростовують інформацію про побиття військового викладача університету Степана Більченка, який наразі перебуває в тяжкому стані в лікарні. Там заявили, що Більченко не перебував на військовому обліку та не оновлював дані. Його відправили на ВЛК, в ході якої у нього не виявили жодних медичних чи інших документів, які б надавали б йому право на відстрочку, повідомляють саме в ОТЦК. Далі повідомляють про те, що чоловік вистрибнув самостійно під час транспортування з автомобіля, де його вже й виявили водії на проїжджій частині на околиці Житомира 7 лютого. Лікарі діагностували у нього тяжкі травми голови, постраждалий відкинув причетність до цього сторонніх осіб. 27-річний чоловік зник під час переміщення особового складу з частини. Він знаходився у кузові автомобіля, а під час руху вистрибнув. Під час втечі, ймовірно, і отримав зазначені ушкодження. Тобто, якщо хтось буде безпосередньо Якісь свої висновки виносити чи викладати, краще за все спочатку очікувати ту чи іншу інформацію. Адже ви знаєте, що зараз на даному етапі, хоча дійсно є абсолютно протизаконні факти поведінки ТЦКшників, так чи інакше, саме на руку Російській Федерації та чи інша дуже красиво розмальована картинка в неправильному руслі і в неправильному формуванні. Тож вичікуємо, дізнаємося, спростовуємо або підтверджуємо. І тоді вже робимо якусь реакцію. До зустрічі!